Дібрались ми вже до вокзалу. У нас ще година до поїзда, тому будемо ще трошки тусуватися. Затишно, гарно. Будемо дивитись на транспорти, на трамвайчики. Сидимо, дивимось на транспорт.
Так.
До поїзда ще є час. Дивимось на транспорт. Ще трамвайчик їде.
Мамо,
Ось такий гарний.
а ти зупинка тільки 16 їде. О,
Трамвай 6.
Тут ще їде.
Гарний трамвайчик. Поїхав. Краса.
Я не встигла.
Встигла, встигла, встигла.
О, той вже
Так, той поїхав. А зараз буде їхати електро. Ще червоний якийсь там є. Це буде щось цікаве. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, яка краса. А тим часом виїжджає ще якийсь автобус. Трускавець Львів. Вау! Це дуже гарно. Новенький. Такі, пам'ятаю, запустили в 2017-му. На Сихів, пам'ятаю, перші такі класні були. Рух, рух. Рух, рух. Тут дуже рух. Оба! І ось де він.